Мої найщиріші вітання усім глядачам телеканалу «Рівне 1». Ми раді вас вітати сьогодні, 11 червня, із нашого ньюзруму. І сьогодні будемо говорити про багато чого цікавого, власне, те, що помітили наші журналісти, ну, власне, про усі черги, про усі теми по черзі. Почнемо із комунальної проблеми у Рівному через бетонну плиту ледь не сталася трагедія. Усе через те, що вона обвалилася і летіла просто на голову людям. Що врятувало їх від біди і хто, власне, винен у цій ситуації, дізнавався Олександр Туз. Прошу подивитись.
Це офіс Рівненської гідромеліоративної експедиції, а це навіс над входом до закладу. Ще о 8 годині ранку він був цілий, проте вже за півгодини навіс проламаний. Все через бетонну плиту, яка впала з верхніх поверхів будинку. Люди не постраждали лише чудом, розповідають очевидці події.
Це 8:48 десь. Якраз ми виходили сюди, позвонили, машину треба було зустріти. І тут шум такий, третій, четвертий поверх, валяться і бетон, і оці куски валяться на цю кришу. Добре, що успіли втекти, а то були по голові. Це вже не перший раз у нас.
А що саме обвалилося? Які бетонні?
От бачите, верхні поверхи, плити, вони всі плити кріплення, от ці положені, вони вже ну, від мороза видно, або від доща понабухали і валяться.
Врятував людей навіс над входом до офісу, проте хто його ремонтуватиме, вже думає начальник Рівненської гідромеліоративної експедиції.
Це вже не вперше. Ми неоднократно зверталися в ЖЕК перспективний, який знаходиться тут недалеко. І ніяких мір. Плитка постійно падає. Неодноразово вже так, що було, і людей не повбивало, все. Ми спеціально козирок зробили і не знаємо, хто нам буде ущерб. Ми бюджетна організація.
Іван Тобіяш підготував навіть офіційного листа до керівництва ЖКП «Перспективне», аби там нарешті хоч щось зробили із бетонними плитами і допомогли реставрувати навіс над входом до офісного приміщення. Проте навіть передати письмове звернення чоловіку не вдалося.
Зайшов у прийомну, начальника немає, головного інженера немає, нікого немає, начальник у відпустці. Інженер десь по справах.
Ми також намагалися зустрітися з керівництвом ЖКП «Перспективне», що й обслуговує будинок, в якому валяться бетонні плити. Проте наші спроби успіхом не увінчалися. А нема директора?
Немає відпустки.
А головний інженер?
Головний інженер поїхав був на нараду.
А коли буде?
Не сказав.
Ну, а взагалі він буває на місці, бо дзвонили, зверталися, нікого нема. Ну, ми з телебачення.
Буває.
Не те, що застати на місці, а дізнатися хоча б приблизно, коли головний інженер буде на роботі, нам не вдалося. Так само поки невідомо, чи погодиться керівництво ЖКП відремонтувати навіс над входом до офісу експедиції. Та яка доля бетонних плит, що валяться просто на перехожих. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.
І у продовження нашої комунальної теми я хочу нагадати усім нашим глядачам, що тепер на нашому телеканалі ви можете бачити ще одну нову програму, в якій вона називається «Комунальний патруль», і там ми, власне, відображаємо проблеми, які є в комунальній галузі міста Рівного та області. Діяльність комунальників Рівного, також компетентні коментарі там же залишаємо і показуємо вам. Фахівці роз'яснюють різноманітні проблеми, які стосуються комунальних питань. Ну і, власне, ви можете також нам повідомити усе це. Для цього у нас на сторінці нашій, власне, з'явилася ось така форма для коментування. Ось я зараз вам показую, що от надіслати матеріал у розділ «Комунальний патруль». Тут вам необхідно зробити, власне, написати проблему, яка є, наприклад, там кількома словами також написати, там протікає дах чи яма на дорозі. Розписати цю проблему, тобто де вона, власне, відбувається, за якою адресою, сферу комунальну, якою це стосується. Ось тут є в нас водопостачання, двір, вулиця, дороги, освітні заклади, тобто усе те, що вас турбує у комунальній галузі. І, ну і звісно ж, в кінці обов'язково напишіть проблему. Можете, якщо маєте свої фотографії, можете їх загрузити. Ось тут потрібно вибрати файл, ну і додати його. Не забудьте також вказати ваше ім'я, електронну адресу, контактний телефон, щоб наші журналісти могли з вами зв'язатися. І вже потім, власне, так. Ну ось тут розказується ще на одній сторінці «Комунальний патруль», є окрема сторінка, і тут все написано. Там же будуть з'являтися усі ці програми і усі цікаві сюжети, які ми можемо відзняти. Ну, а тепер повертаємося до наших проблем, до питань, над якими працюють наші журналісти. І сьогодні виникла ще одна проблема, це у соцтрасі. Нам зателефонували люди і повідомили наступне, те, що, власне, побачили наші журналісти. Довжелезні кількагодинні черги – це не пережиток минулого, а сучасність тих, хто прагне відправити свою дитину на відпочинок. Ось зараз можете бачити на нашому екрані, які черги утворилися у соцтрасі. Тож батьки хочуть дітей відправити до літніх таборів. Для цього необхідно сплатити 10% від вартості. Чимало працівників приватних і державних установ мають нагоду направити своїх діток у літні табори, але і тут без проблем не обійтися, адже путівок вистачає, але не всім. Особливо опівдні дуже багато з'явилося людей, але дещо порозходилося, певно, спека їх <laughs> трохи заморила. І люди розказують багато, що проблеми виникають. І, власне, ми зараз побачимо, що вони говорять. Ну і, власне, послухаємо, що говорять, як роз'яснюють нам цю проблему самі чиновники.
Розумієте, немає ніякої організованості, абсолютно. Ну, абсолютно. Якщо я вчора цілий день телефонувала, ну ні на робочий, ні на мобільний, ніхто не відповідає. Виявляється, путівки вже видавали. Ну, тобто має ж бути якась організованість, людей мають попередити, якщо підприємство велике, платить внески, ми замовляли ці путівки, то я маю кожного дня тут двері лобом виносити їм, чи що.
Ну ось, люди обурені. Ну а що пояснюють самі чиновники? Вони кажуть, у фонді соціального страхування говорять про те, що майже із 500 путівок залишилася лише п'ята частина. Більшість із тих, хто йде за путівками, усі хочуть потрапити чомусь у табори Агатівку та Електронік, тому що ну, розповідають, що ніби діти, самі школярі вже в дворах якось там подомовлялися, хто на першу, хто на другу зміну, і багато з них хочуть відпочивати усі разом. Ну і що говорить Богдан Герус, це директор Рівненської міської виконавчої дирекції Рівненського обласного відділення фонду соціального страхування, зараз ми також почуємо.
Видають путівки ще в кабінеті напроти і в першому кабінеті.
А ні, це у нас ще говорять люди.
Черга зразу розділилася, і коли люди почали заходити в перший кабінет, то ну.
Ні. Тож Богдан Герус.
Я веду мову з батьками і запитую такі запитання, чому саме Агатівка? У нас є 8 таборів, на другу зміну 7, на першу 8 таборів, нічим не гірші, ніж Агатівка чи Електроніка. А батьки повідомляють про те, що дітки чи то в класі, чи то в дворі вже згрупувались компаніями і бажають їхати до Агатівки чи Електроніка. Але в нас такої кількості Агатівки чи Електроніка немає, повідомляю батькам і пропоную інші табори, які в нас, на що люди незадоволено відповідають, що ми не можемо забезпечити належним чином обсяг їхніх потреб.
Ну і, власне, чим закінчилася ця тема, ви дивіться вже сьогодні у вечірніх випусках новин Рівного. Ірина Нечипорук досліджує цю тему, вона збирає усі коментарі і чиновників, і обурених людей. Ну і, власне, потім усі подробиці. Ну а надалі ми переходимо з вами до кримінальної теми. У водоймі поблизу кафе, де порубали двох жінок, знайшли і їхню вбивцю. Тіло нелюда побачили діти, які купалися в озері. Воно вспливло за 2 тижні після скоєння злочину. Міліціонери думають, що утоплеником є підозрюваний, власне, у злочині. Ну і далі пропоную подивитися сюжет.
Жорстокого вбивцю знайшли мертвим у ставку. Харків'янина Володимира Костяненка, який на Рівненщині одну жінку зарубав, іншу покалічив, виявили у водоймі. Його тіло спливло за 2 тижні після скоєння злочину.
За самим кафе знаходиться ставок. Діти з батьками відпочивали, купалися і побачили тіло чоловіка. Вони підпливли і повернулися до батьків, повідомили. Звичайно, один із батьків зателефонував на лінію 102 і повідомив про знайдене тіло. На сьогоднішній день по взуттю і одягу можна стверджувати впевнено, що це саме розшукуваний міліцією чоловік, який скоїв вбивство в цьому кафе.
Судово-медична експертиза встановила, що тіло чоловіка пролежало у водоймі близько 2 тижнів. Правоохоронці думають, що вбивця втопився відразу після скоєння злочину, адже озеро знаходиться біля кафе. Мовляв, стрибнув, коли втікав, і не виплив. За версією слідства, вбивця, ймовірно, не зміг впоратись із течією і потонув. Міліціонери майже певні, що потопельник і зниклий вбивця – це одна і та ж особа. Втім, ще чекають всіх висновків експертизи.
На сьогоднішній день відібрано біологічні зразки. Також буде взято зразки у батька загиблого і буде проведено експертиза по лінії ДНК.
Раз, два, п'ять. Раз, два, п'ять. Нормально.
І остаточно буде встановлено, хто ця особа.
Спочатку, а потім...
Досі не знайдено знаряддя вбивства, тобто сокира, якою харків'янин порубав жінок. Її пошуки зараз тривають на дні озера.
Ну і ще більше новин кримінальних також дивіться сьогодні ввечері у програмі «Патруль». Наша Анна Яцук розкаже ще більше цікавих і кримінальних злочинів. Ну а поруч зі мною з'являється Ірина Нечипорук. Привіт, Ірино.
Доброго дня, доброго дня, дорогі телеглядачі.
Ну і одразу до нас Ірина щойно повернулася із зйомок, і хочеться поцікавитися, Іра, де була, що бачила, з ким спілкувалася і яку тему досліджувала.
Ну, власне, сьогодні довелося побувати на круглому столі у Рівненській обласній державній адміністрації, присвяченому побудові нової лінії електромережі скажімо так, на протяжності через кілька областей. Зокрема, мова йде про Рівненську, та Житомирську та Волинські області. Зокрема, вже нині виникли певні проблеми, адже будівельники змушені викупляти земельні ділянки, на яких будуть розташовані земельні опори у населення. І тут, знову ж таки, з'явилися перші проблеми. Перш за все, мова йде про те, що деякі люди відмовляються від передавати земельні ділянки, тобто або продавати їх адміністраціям районним. Окрім того, у багатьох земельних ділянок просто не можуть знайти власників, невідомо, де вони знаходяться і взагалі хто це. А чимало земельних ділянок також мають і власників, але, скажімо так, власники є суто теоретичними, оскільки раніше вони належали людям, які померли, а у права спадщини їх спадкоємці так і не вступили.
Не вступила.
Тому от нині є така певна проблема. Вирішити усі ці питання мають вже до кінця року, адже будівництво має йти. Чи не вперше будівельники кажуть, що на них вони мають усі необхідні дозволи та мають гроші і мають ким будувати. От тільки тепер така лишається паперова робота і тяганина. Ну, але більше обіцяю розповісти вже в сюжеті. Дивіться обов'язково новини Рівного.
Дякую, Ірино, буду тебе відпускати, можеш іти писати сюжет, тільки віддай нам мікрофон. Так, ну а ми продовжуємо зробити такі, зроблю ще невеличкий анонс, що нас, власне, очікує найближчими днями. Вже завтра 12 червня о 18 годині у Рівненському обласному академічному українському музичному театрі відбудеться міжнародна виставка карикатур та шаржів. Це переможці міжнародного конкурсу «Український вибір. Україна. Європейський Союз». Вони представлять свої роботи на одноіменній виставці у Рівному. Це учасники із понад 15 країн світу, у тому числі із України, Росії, Австралії, Австрії, Болгарії, Бразилії. Серед переможців конкурсу, який цього року пройшов у Херсоні, є художник зі Здолбунова Віктор Голуб. Переходимо до інших подій. Місцева влада нагадує про те, що вони шукають претендентів на здобуття міської премії імені Василя Павлюка у галузі народного мистецтва. Дана премія присуджується до дня народження Василя Михайловича Павлюка 14 серпня, починаючи з 2014 року, тобто саме цьогоріч її започаткували. У розмірі 10 тисяч гривень. На здобуття премії щорічно висуваються творчі доробки претендентів, виконані протягом останніх 3 років, але не пізніше, ніж за 3 місяці до його висування на здобуття премії. Мають позитивні рецензії, відгуки у засобах масової інформації. Тож, якщо ви маєте якихось таких претендентів, звертайтеся в управління культури і туризму Рівненської міської ради до 1 липня цього року. Нагадаю адресу: це місто Рівне, вулиця Кавказька, 15, телефон 22 70 45. Ну і є ще одна подія, яка має відбутися вже завтра, 12 червня, у приміщенні Рівненського обласного краєзнавчого музею, це по вулиці Драгоманова, 19, о 13 годині розпочне роботу пересувна виставка робіт переможців другого всеукраїнського конкурсу дитячих малюнків на тему «Національний банк майбутнього з усіх регіонів України». Конкурс започатковано Національним банком України ще в 2012 році як джерело культурно-просвітницької діяльності Нацбанку України. Ну і, власне, цей конкурс має на меті, особливо в сучасних непростих умовах, навчити дітей власне знанням про банк, підвищити рівень їхніх знань про функції і завдання Центрального банку держави. Ось такі <laughs> цілі ставлять перед собою. На пересувній виставці всеукраїнського конкурсу буде представлено понад 70 кращих робіт. І на цій новині я буду казати усім вам до зустрічі. Нагадаю, що це був денний випуск новин. Більше новин ви традиційно знайдете на нашому сайті rivne1.tv. Ну і приєднуйтесь до нас уже ввечері о 18:45, ну і так далі. До зустрічі.
До зустрічі.